Шановна спільнота, хочу показати вам, як пристрілювати приціл N V нуль сімдесят шість в один постріл. Для цього ми зараз условно вважаємо, що цей приціл закріплений на гвинтівці. Ви вибираєте свою відстань, яку вам треба, перший нуль, малюєте точку, куди ви будете цілитись, і робите перший постріл. Наприклад, прильот пішов десь в лівий верхній кут. Що ви робите? Ви зводите, берете приціл свій і зводите, куди ви цілились, центр перехрестя, куди ви цілились, з точкою нашого попадання. Коли ви то зробили, прицілились, зафіксували, ви зажимаєте на півтора секунди кнопку плюс з стрілочкою, бачите? Тобто вважаємо, що зараз приціл наш наведений як треба, так? Що він зараз по центру, і ми зажимаємо цю кнопку на півтора секунди. У нас вмикається режим заморозки. Все. Дивіться, бачите, я ставлю руку перед прицілом, нема. Тут фотографія буде вашого, е, скрін буде того, куди ви цілились. Тоді ви заходите в меню, знов на півтора секунди кнопку меню. Зайшли. По налаштуванням ви, давайте фокус зроблю, ось. По налаштуванням ви переходите в меню настройки профіля, знов кнопочка меню. Для переходу по профілям, бачите, зараз першим горить лівий е, верхній кут одиничка, це перший профіль. По переходу, для переходу по меню профіля кнопка фотоапарат оцей. Ви, перший профіль у нас вибраний. К це яка сітка, форма сітки. X, Y це по осям X. Ну, условно, у нас сітка десь, ну, при, приціл, попадання десь вверху. Ми, наприклад, беремо наше перехрестя, зводимо так, і тепер переходимо по осі Y вверх, зводимо його з нашим. Наприклад, все, ми зробили. Ми далі кнопочкою фотоапарат переходимо по меню. Ну, цвіт перехрестя нам не треба, на ОК. Все. Ми нажимаємо кнопочку меню ОК. Нажали, все, у нас ввімкнулася розморозка. Все. Але перехрестя, бачите, де. Тепер дивіться, я вже перед прицілом вожу, вже видно, що приціл працює. Ми ще раз заходимо в меню, півтора секунди, і вертаємося назад в меню «Сітка в центрі».
Знов кнопка ОК. І нажимаємо «Ввімкнути». Бачите, тут можна перейти або включити, або виключити. У вас за замовчуванням буде в-, в-, виключено. Я включаю і виходжу з меню довгим нажаттям з меню. Я вийшов. А тепер дивіться, що відбувається. При першому ж збільшенні сітка центрується. Ось я нажимаю просто зараз на збільшення коротким кліком. І сітка стає в центрі. Все, у вас відцентрувалося. На всіх збільшеннях у вас сітка буде в центрі, і якщо ви вернетесь е, назад, от дивіться, ми заходимо півтора, два, два з половиною, три, три з половиною. І сітка в нульовому, ну в одиничці, воно вернеться там пристрілку. Але ви нажали на півтора і все, і воно у вас по центру. Тобто, таким чином робиться пристрілка N V нуль сімдесят шість, схоже так само, як і в Парда, як і в інших прицілах. Так що дуже приємно, що в цей недорогий приціл, відносно недорогий для такого функціоналу, вставили ще пристрілку з одного пострілу. Всім вдачних пострілів!